Зараз багато людей мають дуже серйозне питання, чи продовжить біткоін падіння, чи це буде зараз якраз розворот і треба відкупляти. Давайте з вами розбиратися, що ми плануємо поторгувати, де ми будемо відкривати трейди і взагалі які є сценарії. Коротенько, два слова, пам'ятаєте попередню аналітику, яку вам записував чотири дні тому, де розказував, що в мене був основний план ось оцей, якщо біточок підіжмуть вниз, треба йти на продовження, бо велика кількість відкритого інтересу зайшла і нікуди не виходила. І от вам зараз ще раз покажу по біточку, бачите, як він після цього дуже красиво зробив падіння, бо, бачите, допоки нема виходу по інтересу, зазвичай тренд продовжується. І вам перший приклад того, що ціна біткоїна, замітьте, зробила падіння після того, вже коли почав інтерес падати, тільки тоді вони вже зробили перші відкати і ламали першу структуру. Зараз стоїть дуже серйозне питання, чи зможе біточок далі піти вниз, чи не зможе. Давайте розбиратися, що я про це думаю. А ви зараз поставте лайк, підпишіться, щоб отримувати більше аналітики і крутої інформації майбутнього. По біткоїну, в глобальному, я вже це декілька разів говорив, у нас є вихід з оцього величезного каналу. Тобто, допоки ціна нижче ось цього величезного каналу, де відбулася зона величезного накопичення, ми маємо дотримуватися дуже простого правила: торгуй тренд, поки він не зломиться. Тому що е, якщо вам хтось каже, що він знає на всі сто відсотків, чи, наприклад, зараз буде розворот тренду, чи ні, в більшості випадків ті люди брешуть, бо ті, хто знає, заходять на нормальні позиції, на, на хороші об'єми. Трейдинг – це все рівно про ймовірності. Ми все рівно говоримо про сценарії, які можуть краще відпрацювати, які можуть менше відпрацювати. Тому в мене от зараз те, що я з клубом працюю, пробую, в мене зараз основний базовий сценарій, що ціна в першу чергу має відтестити оцю зону шістдесят, в районі шістдесяти тисяч. Тобто це є зараз основна зона. І далі все дуже-дуже-дуже сильно буде залежати від того, який формат цього тесту може відбутися. Тому що ціна може підійти, і ось отут можуть почати появлятися величезні об'єми, які не будуть пускати ціну біткоїна. Також, давайте ще з вами кинемо цей вівапчик. Якраз до цього часу оцей десь вівапчик якраз підтягнеться в цю зону, і це якраз буде для нас основна зона супротиву. Якщо ціна не зможе перебити біткоїна, якщо вона не зможе перебити цю зону, то я думаю, що падіння вниз може продовжитись до перекриття ще якихось сильних рівнів. Тобто, бо об'єктивно по біткоїну тут ще є що знімати, він має що, куди має попадати. Тобто у нас є, наприклад, оця красива зона по сорок чотири, яка, яку можуть зняти. У нас є оцей красивий рівень в зоні п'ятдесят, який можуть зняти. Тобто ми маємо завжди бути відкритими, бо ті, хто не є відкритими до різних думок, Я пам'ятаю, як в двадцять другому люди постійно викупляли дно, а біточок тільки падав і падав, а вони викупляли дно. І так він впав з шістдесяти нижче двадцяти тисяч, і багато хто через це ліквіднувся. Ви маєте бути відкритими. Тому ми стараємося взагалі не думати, що ми хочемо, ми стараємося просто йти за графіком. І графік зараз показує, що це зараз основна зона супротиву, і від неї, якщо буде гарний об'єми тут, то треба буде шукати угоду на падіння. Оця зона шістдесят тисяч. Лонги зараз все рівно були би саме краще в оцій зоні, в зоні п'ятдесят чотири. Скажу чесно, ми якраз брали ось отут лонги від оцих крайніх ліквідацій нижніх, але ми брали їх на ефірі і Солані, тому що це вам приклад того, як від ліквідації заходити. Я якраз в п'ятницю давав сигнал по Солані, по ефіру на лонг, від того, що, бачите, в моменті зайшла дуже гарна велика ліквідація і великі об'єми. І це якраз була причина входу на ріст, тому що дуже часто після, бачите, таких великих об'ємів ціна що робить? Продовжує, робить прям рух в протилежну сторону. І скажу чесно, я ще сьогодні думав по ефіру заходити в лонг від цієї зони. Я б в клубі записував доволі багато планів якраз по цьому, по якраз по ефіру доволі багато планів записував, що якщо вони ще раз свої знімлять, то ми будемо шукати лонги. Але бачите, якось, на жаль, мені не повезло. Вони зняли цей лой в четвертій годині ранку. І замітьте, від чого вони відбилися по ефіру. От зараз я вам покажу. В моменті, подивіться, дельта впала на сорок, скільки, майже п'ятдесят тисяч, що є доволі багато по бітку, і відкритий інтерес впав на двадцять тисяч. Оце вам приклад того, що класно торгувати в такому ринку. В середині діапазону якісь люди, які купляють, взяли і пішли, забрали їхні стопи, і зразу від їхніх стопів пішли в іншу сторону. Оце вам приклад того, що ми будемо шукати з нашою командою, з клубом по бітку та по ефіру, ну і посилання от найближчі дні. І, до речі, ви можете доєднатися до нашої спільноти. Внизу в описі під відео буде посилання, залиште заявку, долучайтеся до клубу, де ми ділимося аналітикою, сигналами, допомагаємо рости, вчитися і правильно аналізувати ринок. Посилання в описі, лишаєте заявку, і команда вам дасть всю інформацію. Тому, друзі, ще раз от вам покажу по, по цьому, по біточку. Наш план зараз дуже простий. Ми не дуже хочемо щось видумувати, щоб робити це надзвичайно складно. Якщо біточок, він ось отут покаже один з тих паттернів, які от я вам зараз показував по ефіру. Якщо буде тут такий самий паттерн виніс, ми тут будемо заходити на падіння. Якщо ціна переб'є цю зону і закріпиться вище, то ми вже будемо шукати від цієї зони угоди в ріст.
Нада... Якщо буде зняття, е, наприклад, у цього рівня п'ятдесят три п'ятсот шістдесят сім, е, так само на об'ємах на ліквідації, звідси ми теж попробуємо якусь е, угоду в лонг. Тому що може бути така штука, е, що біткоін він не піде зразу, а може бути, що він створить діапазон. От вам приклад, як було по ефіру, наприклад, ось тут, бачите, скільки він разів знімав діапазон, верх діапазону, низ діапазону, верх діапазону, низ, е, низ, і потім аж тільки він пішов, зробив великий рух. Тобто, але кожного разу е, тут можна було витягувати сім відсотків, що є доволі достатньо для е, свінгового руху, це взагалі ідеально. Тут скільки? сім відсотків, більше семи відсотків, бачите, від цього діапазону. Тобто ми маємо бути відкриті до того, що біточок може зараз створити якийсь діапазон і от просто знімати, ходити в ньому, і вже аж потім е, піти вниз чи, ну, чи вверх, в залежності від того, як вони наторгують. Тому прямо зараз, що я вам рекомендую, щоб краще розуміти, друзі, що ми торгуємо, як ми торгуємо, я для вас підготував ось тут відеоурок, розбір моїх торгових ситуацій. Тут я підібрав класні трейди, які я відторгував, помилки, які я робив, щоб ви розуміли, як ми торгуємо, на чому ми заробляємо, і вам тоді в майбутньому буде легше самому це робити і так само заробляти. До зустрічі!